До матчу 28-го туру УПЛ кияни підходили з максимальною концентрацією. Українське класичне з «Шахтарем» – це завжди напруга. Команда прибула на арену Львів дуже зосередженою. Із несподіванок Шовковський залишив Ярмоленка поза стартовою одинадцяткою. Градус матчу відчувався з першої секунди. Боротьба, жорстокість та навіть хороші удари по воротах. Та потім відбувся перегляд ВАР. Суддя Деревинський довго слухав щось від асистента і зрештою побіг до монітора. Висновок – пенальті за гру рукою від Вівчаренка. Бущан не зумів рятувати команду. На перерву пішли із рахунком 0-1.
Як атмосфера на стадіоні, бо хлопці заряджені, так, футбол так само дуже емоційний, багато контактів, як вам, як вболівальник.
Ну, насправді крутіше цього разу, бо минулого разу були повністю пусті трибуни. Цього разу вже є глядачі, і воно якось живіше виглядає. Тобто вже якийсь більший дух футболу. Ну і плюс до того сьогодні ледь не побилися вже на 30-й хвилині, тому видно, що футболісти заряджені сьогодні перемогти. Насправді круто, круто.
На другий тайм одразу вийшов Ярмоленко. «Динамо» повністю володіло територіально. Перевага була і за володінням м'ячем та моментами. Але удари не мали логічного завершення. Голкіпер гірників рятував свою команду. В підсумку гра завершилася із рахунком 0-1. Поразка у Львові.
Тренер сказав, що йому не стидно, що ми програли чемпіонат не сьогодні, програли його в першому крузі, багато потеряли там очей. Але сказав, що у наступному сезоні буде не легше, буде і ще й трудніше, мабуть. Але сезон для нас не закінчений ще. У нас є гра з Кривбасом, з Рухом. Не знаю, хто там буде грати. У нас є збірники, які на Євро готуються. Так що граємо тільки на перемогу кожен матч.
Вболівальникам, звичайно, як завжди, я говорю, що дякую за підтримку, вони в нас найкращі. Ми віддаємо багато сил, багато тренуємось заради них. Тому сподіваюся, в майбутньому будемо радувати їх перемогами і в наступному році повернемо чемпіонство до Києва.
Та якщо лідер говорить такі слова з упевненістю, а команда прогресує, то це означає одне – «Динамо» зможе здивувати.